Друзі, всім привіт! З вами Тарас Пономаренко. Ви на моєму каналі, на каналі Пономаренко За Кермом. Сьогоднішній наш головний герой – це така машинка, яка зветься Volvo V п'ятдесят. Саме вона. Але, як завжди, на початку анонс. В цьому відео ви побачите, скільки цих машин продається в Україні, які вони є, скільки їх буває, які ціни мінімальні, максимальні. Також ми з вами побачимо, але вже в наступному відео, таку машинку, яка називається Volkswagen Multivan. Саме Multivan. Ми з вами будемо його роздивлятися, і... але вже це в наступному відео. Тому підпишіться, щоб не загубитися і щоб не пропустити наступне відео. І так, друзі, Volvo V п'ятдесят. Що це за машина? Це субкомпактний представницький автомобіль шведської компанії, компанії Volvo одноіменної. Ну так, по суті, як Volvo, то і є Volvo. Для того, щоб щось розказати вам для, про V п'ятдесят, спочатку <laughs> прийдеться розказати трошечки про іншу машину, про таку машину, як Volvo S сорок. Чому так? Тому що Volvo V п'ятдесят це, по суті, і той самий автомобіль, що і Volvo S сорок, тільки S означає седан, а V означає ваген, тобто універсал. Тому так або інакше мова йде про е, маленький субкомпактний елітний автомобіль шведського виробництва. Volvo славиться в першу чергу саме своєю безпечністю. І е, так як на цьому ринку е, субкомпактних таких козирних машин досить тісно, там дуже величезна конкуренція, то Volvo розуміли, що якщо ми хочемо щось там от відкусити з того пирога, треба зробити щось дуже круте і дуже якісне. І для максимально широкої верстви населення. Вони хотіли відкусити шматок від американського е, пирога, не того, що в фільмі е, комедії, е, а від е, пирога цих автомобілів, е, який на той момент лідирував дуже крепко такий собі автомобіль, як Volkswagen Jetta. Тому вони вирішили зробити кращу машину, ніж Volkswagen Jetta. І знаєте, їм це реально вдалося. Конкретно ця машинка, вона випускалася з дві тисячі четвертого по дві тисячі дванадцятий рік, а ще в неї було два фейсліфта. Тобто вона випускалася досить серйозний проміжок часу. І так вийшло, що найбільшу популярність все-таки завоювала саме, саме комбінація автомобіля з кузовом універсал. І тому їх дуже сильно полюбили по всьому світу. Їх полюбили так сильно, що цей автомобіль став в свій час номінантом і призером такого, такого явища, як називається Всесвітній, а, найкращий всесвітній автомобіль в даній ніші в дві тисячі п'ятому році. В Канаді його окремо назвали канадський найкращий автомобіль дві тисячі п'ятого року. А також в Південній Африці його назвали південноафриканським найкращим автомобілем року. Ну, тобто машинка дійсно вдалася, але про це ми поговоримо трошки далі. А зараз скільки ж у нас цих продається машин? На даний момент в Україні продається таких Volvo V п'ятдесят п'ятсот вісімдесят дві штуки. І якщо ми говорили з вами, що є ще така, ну, її основна модель, як Volvo S сорок, хоча тут вже не зрозуміло, хто основний, тому що все-таки в основному продавався Volvo V п'ятдесят, S сорок продавалось мало. То в нас ще є, наприклад, в Україні вісімдесят один автомобільчик саме S сорок, але найбільше нашим українським автолюбителям, поціновувачам преміальних автомобілів, тому що Volvo це преміальний автомобіль, так або іначе. Хтось думає, що ні, не преміальний, вона типу на, на рівні Volkswagen, ні. Volvo на рівні Mercedes. Це дуже серйозний автомобіль. Вони роблять ставку на свої штуки, але це реально дуже класна представницька машина. І от в Україні їх п'ятсот вісімдесят дві штуки зараз продається. Тобто це значить, що їх досить багато на ринку, значить, на них є запчастини, значить, що людям вони дуже полюбилися. І того, давайте, що ж я знайшов найдешевшого? Е, найдешевшого я знайшов е, таку собі машинку три тисячі триста доларів. дві тисячі шостий рік в Харкові на ручки продається з моторчиком один і вісім. Їздова машина. Е, так, це не сринка, це не сринка для Volvo, але е, який цікавий парадокс я знайшов саме в цих машинах. Той, що е, навіть машини по низу ринка, це не ті, що там взагалі роз, роз, ну, розвалені. Е, так, це втомлені машини життям, але в чому кайф саме оцієї машини Volvo V п'ятдесят? В тому, що якщо у вас е, руки ростуть з правильного місця і ви навіть навчилися ними користуватися, або ви не боїтеся чогось нового, то е, дуже круто купити таку машину, як Volvo V п'ятдесят. Знаєте, дуже часто я чую такі моменти, та типу там лучше купити Lanos, лучше купити там в класному стані, там туди-сюди. Або там купити якусь дев'ятку, дев'яносто дев'ятку, ми ж там з вами бачили, що є машини в цьому діапазоні. Ну це дороговато для них, але тим не менше є там за три триста. То Volvo це та машина, от яку не шкода робити, в яку не шкода вкладатися. Тому що коли ти робиш е, е, Жигулі, як би ти ідеально його не зробив, на виході буде Жигулі. Коли ти ремонтуєш Ланоса, навіть зробиш його ідеально все, на виході він буде Ланосом. А, а коли ти робиш Volvo, от саме там V п'ятдесят універсал, то ти на виході отримаєш Volvo. От чим кардинально буде відрізнятись Volvo від Ланоса? Ну, наприклад, тим, що це супербезпечна тачка. Реально. Там безпека на такому рівні, що при всій моїй любові і повазі до Ланоса, то, ну, безпека а, Volvo винесена на якийсь захмарний рівень. Це не та історія, що коли машину шмякнули, то прям з неї ніхто не вийшов, так? Це дуже безпечний, це дуже класний автомобіль. І що гріха таїти, дуже багато українців не є заможними, не є такими багатими, щоб прийти, е, достати котлету, лупанути в ближайшому автосалоні і викотити собі класну преміальну машину. Чому саме я сказав преміальну? Тому що, якщо ми говоримо про е, любов до своєї родини, ми говоримо про те, як ми, батьки, хочемо захистити наших дітей, хочемо, щоб, якщо вони з нами їдуть по дорозі, а дорога це все-таки небезпечне місце, скільки людей не повертається назад із дороги, ну, це дуже багато людей гинуть в автомобільних аваріях, і, але їздити, не їздити неможливо. І коли між нами стоїть така дилема, що не їздити неможливо, але їздити треба, комусь навіть хочеться і подобається, то дуже класним варіантом е, є купити от такий Volvo, от такий Volvo купити і його зробити. Потратити на нього час. Я дивився недавно відео, як мужик розказував, що він купив Яву і там вложив в неї там щось там дві тисячі доларів, її робив два роки. Так, Ява в нього ідеальна. Але знаєте, я б, наприклад, лучше купив би отакий Volvo і потратив би два роки і дві тисячі доларів і мав би Volvo. Ну, Ява прикольна, це там якийсь великий в неї такий, знаєте, потенціал в тому плані, що вона для когось це така душевна штука, для когось ще там щось. Ну, люди люблять ці мотоцикли. Але якщо говорити з прагматичної точки зору, то ну, Volvo прям така машина, в яку не шкода докласти рук. Ще дешеву машинку я знайшов за чотири тисячі доларів, це був дві тисячі четвертий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят три тисячі пробіга. На ручки Вознесенській продається машина. Я вам скажу, що я не дуже вірю, що от на ній там двісті шістдесят три тисячі, але мене це і не парить. Тому що, повторюся, це та машина, в яку справді не шкода вкласти руки. Я вам скажу, як механік, ці машини зі старістю, ну, час він нікого не шкодує. Машини так само. Але це автомобіль, це не жива істота. Його можна розібрати, витягнути з нього всі сальнички, які течуть, поміняти всі трубочки, які ламаються, поміняти проводку. Машину можна перебрати. І це та машина, яку ви як переберете, то вона стане на уровні, ну, практично Дорівнює до нового. Можна навіть викрасити, перетягнути. Ну це, це та машина, яку не шкода робити. Тому що це хоч і субкомпактний автомобіль, але це преміальний і дуже кайфовий, дуже класний автомобіль. Що я знайшов з дорогого? Знайшов з дорогу, дорогу таку машину, це одинадцять триста, це вже другий фейсліфт дві тисячі дванадцятого року. двісті тридцять дев'ять тисяч пробіга, Луцьк, два літра дизель, автомат. От е, я вам не можу сказати, чи та машина розмитнена, чи ні, тому що на ній е, просто стоять іноземні номера. Якщо вона не розмитнена, це дорого. Але якщо вона розмитнена, це прям нормальна ціна. Тому що це дійсно крута тачка. І от е, хоч е, найдешевша три триста, але то е, там машина одна там четвертого року, одна шостого року. То є смисл, звісно, якщо є можливість по деньгах, по грошах, купити машину, яку прям робити не треба. Там свіжопригнану, в гарному стані. І, ну, ми ж різні, хтось вміє робити, а хтось вміє заробляти. То якщо ви заробили, то купуйте. Це машина, яка дійсно вартує оцих грошей. Ще знайшов машину за десять двісті одинадцятого року в Жмеринці, один і шість дизель. На ручній коробці двісті тисяч, двісті дев'ять тисяч пробіга. Цих машин багато. Їх дуже у нас цінують. Цінують, тому що вона універсальна, цінують, тому що в неї класна рульошка, цінують за високу якість збірки. Це дуже класна машина. Е, ну прям в неї офігенна безпека, в неї в ній приємно, приємно їхати, вона гарно виглядає, вона виглядає до сих пір актуально. Тому е, чому ні? Я скажу вам, от зазвичай я, коли знаходжу дорогі машини, я розпікаю, що от, там все це неправильно, там тому. Але так цікаво, Volvo не є самою популярною машиною в Україні. Е, і, мабуть, тому е, на даний момент, коли в цей час я аналізую, аналізую ринок, то я бачу, що немає неадекватів по цій машині. Всі машини плюс-мінус відповідають своїм рокам, своєму, своєму пробігу і грошам, які за них затребують. Там, в принципі, якщо от подивитися по Volvo, п'ятсот вісімдесят дві машини в універсалі і вісімдесят одна в седані. І всі ці машини адекватних грошей коштують. Зрозуміло, та новіша, та старіша, все, але нема такого, що я скажу, що от прям перебор. Ні, за Volvo це сказати не можу. Справді якийсь дуже, дуже збалансований, нормальний ринок, люди нормально на це все реагують і нормально виставляють ціни. Е, ще цікаво, я знайшов машини, ну там, з діно-, таким ціновим діапазоном. Наприклад, сім шістсот, машина десятого року в Івано-Франківську, один і шість дизель, двісті двадцять тисяч пробіга. Нормальна машина, не, не супер затягана, е, з таким вміняємим прайсом. Я, це та машина, про яку я не можу сказати, що це дорого, лучше там купити щось інше. Ні. Ця машина коштує кожної копійки, яку за неї просять. Звичайно, чому б не поторгуватися, і якщо ви, е, можете самі це зробити, то зробіть це самі, подивіться уважно машину, або найміть якихось там хлопців, які займаються перевіркою, або, наприклад, візьміть мій чек-лист, вивчіть його і пройдіться по машині. Хоча, звичайно, ну, Volvo вже бажано було підключати до е, бортового комп'ютера, перевіряти, що в ній. Але ну, це прям класна машина. Ще знайшов таку машинку, от вісім чотириста, одинадцятий рік, Одеса, автомат, двісті сорок шість тисяч, дизель. Чому ні? Ну, я не можу сказати, що це дорого. Для цієї машини це не дорого. От реально, тобто Volvo, Volvo V п'ятдесят це машинка, яка коштує кожну свою копійку. Давайте пройдемося трошки по характеристиках. Двигунів було в них дуже багато. В них було дев'ять бензинових двигунів і дванадцять дизельних двигунів. У них були коробки як автоматичні, так і ручні. У них були як передніприводні машини в основній своїй масі, так і були в них чотири на чотири. Це була невелика кількість цих машин, але вони були. Ще був такий цікавий двигун у них, їхній вольвовський, рядний, п'ятициліндровий. Ну, от, прям це таке вибивається, тому що зазвичай чотирьохциліндрові, шестициліндрові, а от тут п'ятициліндрові. Правда, є машини ще з трьома циліндрами, але не, ну, це, це трошки незвичайно, тому я вирішив про це сказати. І що гріха таїти, двигун досить вдалий. Хоч він трошки якийсь незвичний для якихось моїх заскорублих стандартів, щоб, ну, привикли отак. Але чому ні? Працює, працює супер. Е, давайте пробіжимося трошки, щось. Я вибрав таку машину, як один і шість дизель, щоб трошки вам пройтися по її характеристиках. От один і шість дизель, але потужність сто десять кінських сил. Для один і шість сто десять, ну це хороша потужність, це реально хороша потужність. Потім довжина машини чотири метри п'ятсот двадцять міліметрів. Це, от вони пишуть, що вона субкомпактна, ну я б сказав би, що вона компактна. Ну окей, на, на, назвали вони її субкомпактною, нехай буде виробнику видніше. Це не мала машина, це реально не мала машина. Вага машини тисяча триста одинадцять кілограм. Це, ну, нормально, абсолютно такий адекватний, вміняємий вес для цього розміру. Прямо от вона така правильна, на ній не зажали металу. Більше того, в ній є така спеціальна клітка, яка дає машину особливу крепость. Там е- використовуються суперкруті леговані бором метали, які дозволяють цій машині бути супер безпечній. В неї така ще система СІПС, яка захищає від бокового удару. Ну, тобто це вона прям по безпеці, ну це п'ять з п'яти. Це, ну, дуже-дуже-дуже безпечна машина. Тому що зазвичай виробники працюють над ударом спереду, ззаду, ну тобто такі. Але удар збоку є дуже вразливим для машини. Ви бачили, коли машину прилітає щось збоку, ну це прям біда. І, а ви тут зразу, і вас може розмазати. Але якщо ми говоримо про таку машинку, як от е, Volvo, то вони зробили супер міцну клітку, із металу, яка захищає дуже сильно, плюс шторки, плюс багато пасивних е, штук по безпеці. Це реально крута, класна машина. А що в нас по максималці? Е, сто дев'яносто кілометрів на годину. Чи цього достатньо? Та звичайно достатньо. Прям клас. А ще, е, ну, розгін там дванадцять і одна, зірок з неба не хапає, але це досить динамічна машина. Навіть по сучасних мірках зараз випускаються, наприклад, там, я був, робив там по Honda Civic сучасні, так вона десь плюс-мінус такою динамікою розганяється. Так одне діло машина там дві тисячі четвертого року, а друге діло машина дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тобто вони там на двадцять років вперед крокували е, в, ну, в такому сегменті. Вони прям, ну, задавали планку і дуже крепко її тримали. Е, що в нас по розходу палива цих машин? От місто е, п'ять і сім літра, траса три і вісім дизеля, середній чотири з половиною п'ять літрів. Ну, прям, ну це прям реально супер економічна машина. І це те, що я говорю, що якщо, ну, дивитися правді в очі і дивитися реальності в очі, і розуміння ж є, що ми, українці, ми не самі дурні, ми не самі е, там якісь ліниві люди. Ми можемо це зрозуміти і відремонтувати ці машини. Правда, можемо. Так, немає в нас таких можливостей, е, як в американців, не, не гривня, а долар на сьогоднішній день є основною резервною валютою світу, да, де всі нею розраховуються. Якби зараз була б замість долара гривня, то у нас були б такі самі зарплати, як в американців, може й більші. Тому що там, ну, найбільший захист, ну, найбільший їхній такий плюс — це те, що дев'яносто там, відсотків, навіть більше, в світі е, міжнародних цих операцій відбувається в доларі. В доларі. То, звісно, вони із-за цього жирні і багаті. Е, то якби в нас це було, ми так само були б жирні і багаті. Але, ну, є, що є, маємо працювати з реальністю. І якщо, наприклад, йде мова про те, що я можу купити собі машину за чотири тисячі доларів, е, преміальну, хай стареньку, але преміальну, і її відремонтувати, то вона буде прям класна і ще мені, моїй родині років десять послужить. Круто. Я лічно дуже сильно за такий підход. Е, я не з тих людей, що прям, о, вийшла сьогодні сама нова, вона мені надо, там зійду не гімно, але вона має бути в мене. Е, якщо вдалося заробити великі гроші, то чому ні? Але якщо ні, то чому відказувати, відмовлятися від класних машин? Вони є, їх просто треба привести до ладу. А це не, це не людина, це машина. Поміняв запчастини на нові, все, вона нова. Привів її в порядок і, і їздиш, кайфуєш. Тому Volvo V п'ятдесят — це прямо от мій респект. Дуже класна машина, реально, абсолютно заслужена. Всі, хто ними володіють, всі, хто ними їздили, від, ну, від, відмічають тільки те, що височенна якість збірки, класна динаміка, класна керованість і дуже малесенький апетит. Цю машину прям задумували кайфувати від життя і при цьому не витрачати всі гроші світу на е, користування машиною. Ну прям машина респект. Звичайно, з запчастинами трошечки треба буде поморочитися, але машина реально крута і достойна. Е, що можу сказати? Якщо у вас є трохи грошей, купіть машину і е, зразу виберіть ту, яку не треба робити. Якщо десь з грошима трошки скрутніше, купіть машину по низу ринка, відремонтуйте. Це та машина, в яку не шкода вкладати свої сили та час і якісь гроші. Бо на виході ви отримуєте просто супер машину. Друзі, в мене на сьогодні все. В наступному відео ще раз нагадаю, що в нас буде Volkswagen Multivan. І до зустрічі в наступних відео. Надіюсь, був для вас корисним. До побачення!